Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка китайський смарт мультиметр. Посилання на нього залишу в описі. Це мультиметр для домашнього використання. Професіоналам він ні до чого. Прийшов в картонній коробці, в комплекті мультиметр і китайсько-англійська інструкція. Як бачите, він доволі простий, всього пара кнопок і великий дисплей. Працює від двох батарейок CR2032. Прийшов повністю розряджений, для заміни треба відкрутити 4 гвинтики і обережно зняти кришку. Ззаду є ліхтарик, вмикається він тільки при ввімкненому мультиметрі. Кнопка Hold – це фіксація показників. V-Alert Live перемикає режими роботи. Почнемо з режима Auto. Мультиметр сам визначає, який вид напруги ви вимірюєте. Режим продзвонки теж вмикається автоматично. Ось, наприклад, батарейка крона. В лівому куті позначається, що це постійна напруга. При вимірюванні змінної напруги на дисплеї також показується частота мережі. Режим Volt дозволяє визначити фазу безконтактним способом. Також можна спробувати в такому режимі знайти приховану проводку, тільки дріт має бути під напругою. Режим Live – це визначення фази контактним способом. Ось, наприклад, 0, а це фаза. Загалом це мультиметр з найпростішими функціями, який стане в пригоді тим, хто не дуже тямить в електриці, як я. Чисто для заміни вимикача, розетки чи перевірки батарейок. Дякую за перегляд, підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Бережіть себе і нехай щастить!